Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki. І сьогодні я вам хочу показати ось такий ідеальний засіб, який бездоганно відмиє ваші вікна на автівці. Цього засобу вистачить надовго, тому що він в об'ємі 600 мл і дуже економічно розпилюється. Цей засіб містить у складі високоактивні миючі компоненти, які ефективно видаляють будь-які забруднення з поверхні скла, включаючи залишки комах, клей та бруньки, а також різні жирні та масляні плями. Він не залишає після очищення плям, смуг або голографічних розлучень, забезпечуючи ідеальну чистоту та прозорість скла для максимально комфортного та безпечного керування автомобілем. Цей засіб виробляється без додавання агресивних інгредієнтів, завдяки чому є безпечним для гумових ущільнювачів, щіток склоочисника, а також пластикових елементів. Універсально підходить для всіх типів скла, дзеркал, також для глянцевих поверхонь інтер'єру і усуває навіть найскладніші та застарілі забруднення. Не залишає по собі плям і забезпечує ідеальну чистоту поверхонь, підходить для очищення оптики фар і не виникає їх помутніння. Дуже зручно наноситься та економічно витрачається завдяки професійному розпилювачу. І давайте я вам покажу, як працює цей засіб на звичайних вікнах. Добре нанесіть на поверхню і витирайте. На вулиці мінус 14 градусів, тому засіб трошки підмерзає, але він ідеально очищає. Також на носику ви можете регулювати розпилення. І цього засобу вистачить надовго, тому що він в об'ємі 600 мл. Тому, якщо тобі сподобався цей засіб, переходь на сайт і замовляй.